Доброго дня, любі українці! Це наш будинок. To jest nasz dom. На горі є дах. Na górze jest dach. Внизу є підвал. Na dole jest piwnica. За будинком є сад. Za domem jest ogród. Перед будинком немає вулиці. Przed domem nie ma ulicy. Біля будинку є дерева. Obok domu są drzewa. Це моя квартира. Tu jest moje mieszkanie. Tu jest moje mieszkanie. Тут є кухня і ванна кімната. Tu jest kuchnia, a tu łazienka. Там є вітальня і спальня. Tam jest pokój dzienny i sypialnia. Вхідні двері зачинені. Drzwi od domu są zamknięte. Але вікна відчинені. Ale okna są otwarte. Сьогодні спекотно. Dzisiaj jest gorąco. Ми йдемо у вітальню. Pójdziemy do pokoju. Там є диван і крісло. Tam jest kanapa i fotel. Сідайте. Proszę usiąść. Там стоїть мій комп'ютер. Tam stoi mój komputer. Там стоїть мій музичний центр. Tam stoi moja wieża stereo. Телевізор зовсім новий. Ten telewizor jest zupełnie nowy. Дякую за увагу! Мирного неба над головою, любі українці!